Головне про події двадцятого лютого. Українські розвідники провели блискучу операцію проти російських операторів дронів. А Трамп хоче усунути Зеленського від влади. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. До кінця двадцять п'ятого року Україні вдасться досягти режиму припинення вогню на фронті. Таку думку висловив глава Головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю журналісту Енулі Фатулаєву. Теоретично вибори в Україні можна провести двадцять шостого жовтня двадцять п'ятого року, заявив голова Це Ве Ка Олег Діденко в інтерв'ю Радіо Свобода. Але для цього потрібне завершення війни та скасування воєнного стану. Росія здійснила масований ракетно-дроновий обстріл газової інфраструктури України, пошкодивши виробничі потужності. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. У російських окупантів сталася серія вибухів окулярів для еф пі ві-дронів під час їхнього використання. За операцією стоять фахівці Головного управління розвідки Міноборони України. Пропагандисти жаліються на десятки подібних випадків. Ес Бе У затримала медсестру з Вінниччини та двох харків'ян, яких підозрюють у підготовці теракту на замовлення російських спецслужб. За даними слідства, зловмисники планували підірвати ветерана правоохоронця у Дніпрі. Про це доповідає Офіс Генерального прокурора. В Україні почала роботу чергова місія Міжнародного валютного фонду з фінансування, повідомила постійна представниця ем ве еф в Україні Прішила Тофано. З окупованих територій Херсонщини повернули сімох дітей віком від трьох до сімнадцяти років, повідомив голова ОВА Прокудін. Наразі хлопці перебувають у безпеці та отримують необхідну допомогу. Президент США Дональд Трамп хоче усунути Володимира Зеленського від влади в Україні. Як стверджує видання «Економіст», саме це мета Трампа, а не вибори. Одним з важелів впливу на Україну буде маніпуляція припиненням військової допомоги та відключенням зе ес у від даних розвідки та старлінків. Проте слова Трампа щодо Зеленського не відображають погляди всієї республіканської партії США, заявив виданню The Hill конгресмен-республіканець Дон Бейкон. Також Трамп заявив агенції Сі Ен Ен, що хоче відновити з Україною угоду про рідкісноземельні мінерали. Він також пожалівся, що в Україні досить грубо поводилися з американським міністром фінансів Скоттом Бессентом під час його візиту в Київ. Наразі немає ознак того, що Сполучені Штати готуються вивести американські війська з країн Балтії. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа місцевому телеканалу ел ер те. На трьох танкерах у Середземному морі сталися вибухи після того, як вони нещодавно заходили у російські порти. Про це пише видання «Бабель». Причини вибухів невідомі. Хамас передав Ізраїлю тіла загиблих заручників, пише видання Times of Israel. Йдеться про тіла вісімдесятитрирічного Одеда Лівшиця, тридцятидворічної Ширі Бібас та двох її дітей. Сапери армії оборони Ізраїлю перевіряли, щоб труни не були замінованими. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.